Хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. дві тисячі чотирнадцятого року з анексії Росією Криму та окупації Луганської і Донецької областей почалась війна у новітній історії України. Аби нагадати, за що борються українці та за що полягли наші герої, ми започатковуємо спецпроєкт із історіями звідти, де сходить українське сонце. Олексій Святенко – засновник патріотичного музею російсько-української війни. Шеврони, гільзи, подяки, інформаційні стенди – лише невелика частина того, що зберігає волонтер. Є й подарунки від Вовка да Вінчі.
Одним, одні з найцінніших експонатів – це дійсно ті експонати, які передав для мене, для музею великий воїн, велика людина, це Дмитро Коцюбайло, друг да Вінчі. І дійсно вони і мене кожного дня спонукають більше міркувати з цих питань і більше боротися за нашу неньку Україну.
Багато друзів волонтера з дві тисячі чотирнадцятого року проходили службу в складі легендарної сімдесят другої бригади. Від них Олексій Святенко має унікальний експонат, що вражає малечу, яка приходить на екскурсію.
Завжди показують цей символ, його наші відвідувачі, дітки впізнають, зразу починають емоційно реагувати, казати, що навіть така табличка, вони бачили, є у нашого президента. Кажу, бачите, не тільки у президента, а й в мене від хлопців знак подяки є їхня символіка.
А є й згадка про те, що доставляв на передову сам Олексій. Пов'язана вона з подругою Т Т, бойовою медикиною Тетяною Тучак.
Дійсно, людина, яка бойовий медик, яка багато врятувала життів і стоїть на захисті нашої ненької України з початку війни. І історія полягає в тому, що, мабуть, як і сьогодні, так і десять років назад вкрай необхідними були знеболюючі препарати і кровозупинні. І ми, волонтери, завжди старалися їх знайти, хоча вони дуже дорого коштували.
Кожна річ тут вражає по-своєму. Аби осягнути справжню міць українського народу, варто завітати до музею і побачити на власні очі маленькі частинки, з яких складається велика історія України. Приходьте в патріотичний музей російсько-української війни, дізнавайтесь більше про героїв, дізнавайтесь більше, зокрема, про себе і давайте ставати усвідомленими українцями разом. А програму «Там, де сходить сонце» шукайте на каналі. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».